Добрий день! Сьогодні ми розглянемо нове постановлення уряду України щодо військового обліку для українських громадян, які перебувають за кордоном. Ця тема вже не перестає дивувати з кожним днем. І ось знову, тільки вчора зняв відео, сьогодні знову. Ви на каналі Я у мами емігрант. По лайку, по підписці. Ми поїхали. Уряд України прийняв постанову 675 від 7 червня, яка зобов'язує усіх військовозобов'язаних чоловіків, які знаходяться за кордоном, зареєструватися у військовому обліку до понеділка, 17 червня. Ми сьогодні маємо 13 червня. Це обов'язково для всіх, хто не має офіційного підтвердження відписки від військового обліку перед виїздом з України. Тепер пояснюю по-народному. Тобто, коли ви виїжджали з України, ви не виписали з військового обліку і перебуваєте більше 3 місяців, ви дистанційно свої дані оновити не можете. Ось і все. Єдиний спосіб – це вернутися в Україну і піти в ТЦК. Як вам таке взагалі? Напишіть в коментах. Дивіться, це виглядає так. Тобто всі, хто повиїжджали вже давним-давно, роками, живуть за межами України, зараз автоматично стануть ухилянтами. І я в тому числі, бо я не відписувався від військового обліку, коли виїжджав. Я, в принципі, і не знав, наскільки я поїду взагалі. Ще безвіз тоді тільки почався. Поїхав подивитись на цю Європу і так, в принципі, вже більше 6 років знаходжусь тут. І зараз, коли після війни я захочу повернутися в Україну, і не тільки я, в принципі, всі, на кордоні одразу поставлять ярлик «ухилянт» і, будь ласка, штраф. Штраф, не пам'ятаю, до 25 тисяч гривень за кожну неодібрану повістку. Тобто може множитись там X2, X3, X4, скільки там повісток не довручили. Будь ласка, сплатіть штраф. Для тих, хто ж знявся з обліку перед виїздом з України, є два способи, щоб оновити свої дані. Це піти в ТЦК або ж піти в дипломатичну установу, подати документи, і вони ці документи в семиденний термін вишлють до ТЦК в Україну. А мені чомусь здається, що ті, хто не знімався з обліку перед виїздом, буде більшість. Я не знаю взагалі таких людей, які їхали за кордон і такі: о, треба мені зняти з обліку, піду, ну я знімусь і поїхав за кордон.
Ці люди тільки зможуть офіційно, дистанційно оновити свої дані, які вимагає Україна, щоб оновити. І зараз вони кажуть, що всі інші, тобто більшість, не може цього зробити дистанційно. Вертайтесь в Україну, оновлюйте дані і робіть, в принципі, що хочете. Киньте своє життя, яке ви влаштували, все просто киньте і оновіть свої дані в ТЦК. От скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Думаю, думки будуть різні тих, хто живе за межами України, і тих, хто живе всередині України. Я почитаю кожного. Ви ставте по лайку або ж по дізлайку, по підписці. З вами Мігрант. До побачення.